Яскравим видався тиждень і все ще набирає обертів пропаганда російська. Ми ж зібрали топ за сім днів, які минають. Найважливіше, про що вони говорили і про що будуть говорити тижня наступного. Мене звуть Олена Цинтила. Спасибі, що ви на моєму ютуб-каналі раптом не підписані. Зробіть це, бо дуже дивно, що майже половина людей, які зараз дивляться цей ролик, досі не підписалися. Лайки, дзвіночки, все на своїх місцях, і вам вдячні за це. Отже, головна тема. О боги! Васал Путін побачив свого суверена Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін дав можливість доторкнутися до себе. Ну, власне, зустріч ШОС виявилася такою, що щось вступило в ШОС. Це я про Лукашенка, який туди Білорусь протягнув як територію. Так і казав китайцям: ви, китайці, користуйтеся нашою територією проти волі білорусів. Або за їхньою, ну, власне, білорусів ніхто і не запитував. Але найдивовижніше, що вони продовжують натягати своїм на голови, це те, що Китай і Росія, і Білорусь – це мишебратія. Нова мишебратська теорія в автомобільному розрізі. Ви не повірите, але саме через автомобілі проявляється близькість думок, позицій і поглядів.
Двух стран проявляется даже в этом. Китайский хунци Си Цзиньпина и российский Аурус Владимира Путина припаркованы вместе. Посмотрите, насколько близко друг к другу.
О боги, припарковані автомобілі віднині свідчення чого? Кишеньковий пропагандист зручний ручний Зарубін розповідає про те, що близькість парковки в притирочку – це про близькість позицій. Про що мова? Мова про те, що вони найближчі кілька тижнів, а чи місяців будуть далі натягати, що Китай, Росія, браття, і зараз от Пекін візьметься допомагати. Попри те, що Сі Цзіньпін сказав, що Путін його друг хорошенький, каже, що від військової допомоги утримається. Але ми знаємо, що, в принципі, дуже багато товарів подвійного призначення. Далі. Орбан буде темою номер раз. Що привіз Орбан? А яка позиція Європи? Та ніякої позиції Європи Орбан не привіз в Москву, тому що ніхто йому мандатів і повноважень на це не давав. Тому це двосторонній візит. Але Орбан намагається човниковою дипломатією або човником просто з'їздити. Оце в, Ки... в Києві побував, оце в Китай хочеться, оце в Москва проміжний етап. Орбан буде темою наступного тижня неодмінно. Будуть тішитися і потирати руки: о боги, Орбан. А що він? А, ну, урочисте нічого. Зрештою, на восьмому місці нашої пропаганда-шоу нині Соловйов. Традиційно з звинуваченнями Німеччині. І традиційно такими, які на голову не налазять. Ані дипломатично, ані чемоданно, ані будь-яку іншу. Притомні люди такого не слухають. Але їм, лаптістанцям, дуже подобається.
Придет в Германии Хабек, Шмабек, Тирабек, Шульц, Шмульц. Будет во Франции не Макрон, а Пистон.
Хорошо. Будет в Англии кто угодно, вот просто кто угодно. <clears throat> Вообще не важно, сунак, высунок, подсунок, неважно кто. Это не изменит направление движения. Точка. И не надо думать, что если в Америке вместо Байдена придет Трамп, да хоть фигамп.
Мені здається, що це якраз і дає той рівень. М, Ну, от е, ви коли е, припинили з прізвищ знущатися? Ну, в якому класі? В третьому? Ну, в п'ятому. Ну, хай хтось дуже дотримався до шостого. О, Соловйова шостий не перевели. От всіх перевели в шостий клас, а він в четвертому залишився. А, не було тоді четвертих класів, того він там і лишився. Зрештою, от така демонстрація чого? Незнання, безсилля, неадекватності, вміння що? Вміння знаходити е, способи споплюжити прізвище. До чого веде? Чи він думає, що Ріші Сунак, м, він реально дивиться і розстраюється, що Соловйов про нього сказав? Ні, не сказав, але це теж залишиться тенденцією на наступний тиждень. Він далі буде знущатися з тих усіх людей, які, зрештою, якимось чином, так чи інакше, зашимлюють е, російське самолюбство. І це не складно. Ну, тому що самолюбство російське, воно втратило сенс і втратило е, міць, втратило стрижні, так би мовити, і далі вони будуть говорити про те, що хто би там не прийшов, все одно вектора руху, напряму руху це не змінить. Єдине питання, куди рухаються. За умови, що пропагандисти і Соловйов, і Скабєєва заразом тиждень, який минає, присвятили тому, що працевлаштовували чиновників, мера Москви і прем'єра. Гм, Так, я серйозно. Причому працевлаштовувати його намагалися і одного, і другого не вражці.
Австрии пока еще не все так плохо. Но и здесь экономический кризис, инфляция, рост арендной платы, угроза бездомности, нищеты. Из-за высоких цен на электроэнергию австрийцы просто не могут позволить себе оплачивать счета. Как итог, людей выселяют на улицу.
Отут сильно здивувалася Австрія, яка благополучна і яка геть не входить навіть в десятку чи в п'ятнадцятку, здається, за кількістю бездомних в Європі. А отут вони дуже сильно здивувалися, що вони зараз е, за межею межі бідності, що колапс ударив по електроенергії так, що вони самі й не помітили. Ну, а Скабєєва помітила, і це буде теж теза, яку вони просуватимуть до наступної весни. Так, ну, мені виглядає. В Австрії не все так погано, значно гірше в Росії, але цього не видно. Але що? Викристалізувалась, викристалізувалась, пробачте, нова лінія, коли вони будуть гнати на умови закордоння. Це ж вже було? Так, уже було. Не спрацювало? Не спрацювало. А чого вони ще раз? Ну, тому що не доходить, що не працює. Австрія буде у Скабєєвої, Франція буде у Соловйова, Британія, Німеччина, ну і, звісно, Сполучені Штати.
Например, ну можете себе представить, что было бы, если бы, например, Парижем Управляли люди талантливые, скажем, из команды Собянина.
Ви можете собі таке уявити? Ну, серйозно. А він може.
Вода в Москва-реке была бы чистая. Улицы
Тобто, я правильно розумію, що для того, щоб вода в Москві ріці стала чистою, потрібно Собяніна і його гоп-компанію відправити в Париж. Ну, хай подивляться, як там. А ні, не так.
были бы убраны. Ну так же.
Да, Москва-река — это Сена.
Знаете, если вы же...
В Сене, в Сене,
Да.
Ну, она уже стала
вода в Сене была бы чистая, да. Москва,
Вы знаете,
Москва-рекой.
да, да. То есть, а вот, как, например, сейчас вот в Великобритании проблемы же сплошные.
вы знаете, вы знаете, мне не...
А если дадим кому-нибудь из команды Мишустина управлять экономикой Великобритании, глядишь, и наладится.
И в завершение, да?
Можем поднять промышленность Германии, у нас есть специалисты.
Да. Владимир Рудольфович.
М, точно, промисловість Німеччини будуть піднімати отими своїми гробовозками, які м, зараз є ноу-хау російської аналоговнєті. Це при тому, що автопром, який стражденний для Соловйова, який минулої програми буквально вмер, так і не народився на Російщині, китайський автопром замістив все те, що мало російським їздити з літаками. Не вийшло, бо виявляється, що це радянські методи і все, вони не працюють, але промисловість буде. Ну, ви ж гвіздків навіть своїх цвяхів не виробляєте. Ну, це вам Матвієнко сказала. До речі, цікаво, а тазики алюмінієві і відра емальовані виробляє Росія? Ну, так, щоб чимось було чим хизуватися. Якось, пам'ятаєте, у росіянців спитали, а що за штуку виробляє Росія, такі з матеріальних благ, яку і в світі знають, і в Росії пишаються? Окрім лома і івановських сітців не назвали нічого. Ну, а як же ж лапті, лукошка, окошка, ну, якесь щось, не знаю. Навіть цим не пишаються. Але що Німеччина і промисловість Росія готова піднімати, і мішустінську команду теж кудись відправити. Ну точно, ну пам'ятаєте, це анекдот про міністра фінансів, який виходить і рубль тримає на місяць і каже: місяць, місяць. М? Ну, ви точно міністр фінансів? Так настільки все класно в рашці, що своїх готові командирувати. З яйцями розібралися, з доларом теж, з євро вже, нафти, газу завались, але це не точно, тому що є обмеження. А що там з переказом на картки? М-м, точно, а з електронікою? Тоже. Ага. А що з товарами сертифікованими? А, не сертифіковані теж годяться, і китайські підробки теж? Ну, привіт Маргариті Симоньян і їм подібним. От така історія. Отже, що викристалізовується? Викристалізовується нова штука. Вони будуть говорити про своїх чиновників, можновладців, як про команду професіоналів, які можуть щось порятувати. І ця теза реально вилізає на чергову сходинку в нашому топі. Ще одного класного професіонала покажу вам, голову слідчого комітету. Бастрикін його фамілія. Він минулого тижня наговорив прям по списку. По-перше, Увійшов в конфлікт з Кадировим. Кадирову текст написали, заборонили, щоб він записував якесь відео, але тим не менше Бастрикін на публічному заході. Пітерський юридичний форум заявляє, що нікаб треба заборонити, бо це одяг терористів.
Все это запретить. Ну и конкретно, что происходит сегодня, да? В Дагестане последний теракт кто совершил? Исламисты, террористы. В ростовской тюрьме кто совершил? Террористы, исламисты. Но они даже смогли принести свое знамя исламского террора на нашу территорию. Поэтому срочно Госдуме надо реагировать на эти явления. Коли мы завозим сюда людей, это отдельная тема, надо, не надо, я считаю, что не надо. Вот. Мы должны регулировать их поведение через принятие новых законов. И принятие этих законов должно быть быстрым и оперативным.
Мы
Ось так вам. Тобто закон має заборонити носіння нікаба. Ну, це такий мусульманський одяг. Заборонити негайно. Кадиров натякнув, мовляв, Бастрикін, ви в собі там? Якщо ви будете продовжувати подібне штовхати, то непереливки буде всій території Росії, то ми покажемо, в якому одязі ходять терористи. Зрештою, можна показати на піджаки, на жакети, на сорочки, на футбол. Зрештою, в чому би тільки не ходили путінські припрутні.
более тридцати тысяч уже отловили таких нежелающих получить гражданство, не желающих
Ви зрозуміли, про що мова? Я деталізую. Тут Бастрикін говорить, що відловили більше тридцяти тисяч людей, які хотіли отримати російське громадянство. Формулювання. Відловили більше тридцяти тисяч. І що з ними зробили? Слухайте.
встать на воинский учет. Вот. Поставили на учет, и уже порядка десяти тысяч из них направлены в зону специальной военной операции. Нам говорят, зачем мне это нужны, товарищи? Рыть окопы и укрепления создавать. Для этого нужны действительно хорошие рабочие руки. Они сегодня пополняют ряды наших тыловых подразделений, которые эти укрепления строят. Но самое главное, я начал с того, что зачем это, это нам надо.
Насправді цей шматочок ви не побачите по російському телеку. Ще раз, Бастрикін говорить, мы отловили больше тридцати тисяч людей, которые хотели получить гражданство. Більше десяти тисяч вже відправили на фронти. Далі йде приписка про те, що вони нібито окопи копають, але ми бачимо, куди приходять труни. І так, ми знаємо, скількох вони ніколи не знайдуть, не відшукають і навіть не шукатимуть в українських полях. І так, чутливий Ютуб не дозволить мені показати відео, як вони на своєму російському телеку показали, як один з солдатів в голову стріляє іншому солдатові, якого поранили. Вони, звісно, показали, що це, о господи, звірства в українській армії. Але є проблемка. Обидва солдати на відео російські. І сталося це в Запорізькій області. Мені прикро, що Ютуб чутливий. Але, тим не менше, факт є факт.
Бастрикін каже, що десять тисяч людей, вони мігрантів, відправили на фронти. Хотіли вони? Ні, не хотіли. Будете копати. А там замість лопати дають автомати, в кращому разі. Або не дають. І цікавий момент, який ми не можемо перевірити, але з'явилася інформація, що десять тисяч, але більшість з них це люди з окупованих в Україні територій, наново окупованих з двадцять другого року або з чотирнадцятого. Щойно перевіримо цю інформацію, неодмінно повідомимо. Але як вам історія? Мігранти потрібні для того, щоб їх ловити і відправляти на смерть.
И мы боремся с последствиями. Вот я взял в интернете, нашел, пока ехал. Правительство в январе этого года приняло очередной план по реализации миграционной политики в Российской Федерации. Есть, оказывается, такая у нас политика. Здесь нет депутатов Госдумы, а? О, будьте добры, если можно, так сходу. А вы депутат, да? Скажите, пожалуйста, а что происходит в Госдуме? Там вообще как-то заинтересованы в решении этого, этой проблемы путем принятия новых законов, которые соответствуют напряженности ситуации?
Но я здесь, и, очевидно, этот вопрос интересует. Конечно, мы этим занимаемся, я лично этим занимаюсь. С большим интересом сейчас слушаю выступающих, и, если вы позволите, после окончания я к вам подойду.
Очень бы хотелось узнать, когда хорошие законы примет наша государственная дура. Извините, я в, в комментарии.
Просто щоб ви розуміли, Бастрикін, голова слідчого комітету, називає їхній парламентський орган Госдура. Це все, що варто знати про російську політику. Це все, що варто знати про взаємовідносини між ними. Депутатка, яка каже, да, вибачте, пробачте і так далі. І далі вони всі гигочуть. Ніхто не робить зауваження підстаркуватому персонажу, що так не поводяться. Ну а чого його робити подібні зауваження? Правда? Якщо інший депутат, Нілов його прізвище, віддає наступне.
Относительно посещения американцами Луны, как вы относитесь
Ще раз, він запитує про відвідування Луни американцями. Ну, тобто, чи були американці на місяці? Слухайте.
к различным интерпретациям относительно того, были, не были, Голливуд, не Голливуд, либо действительно были, увидели такое, получили такие сигналы, что теперь пытаются всячески размыть какую-то жесткую принципиальную линию по своей позиции относительно.
Спасибо.
Головне питання. Які сигнали і від кого розмивають голови в росіянців? Тут е, просто страшне. Тобто, чи були американці на місяці? Велике питання, правда? І це ставить його депутат Державної думи російської. Чому тоді дивуватися, що наступна пані висунула реальні претензії до казки дванадцять місяців, до Сполучених Штатів Америки і до червня, липня, жовтня, листопада і грудня? Ну, насправді вона зве їх июнь, июль. Проблема у пані плутає июнь і июль.
Февраль, август, июнь, июль. Вопрос к июнь-июлю. Либо
Ще раз. Январь, февраль, август. Ну, тут питання у тому, чому январь, февраль, август, але далі цікавіше.
июнь-июлю. Либо у кого-то закончилась фантазия, одну букву разницы категории сделали. Какой? У меня вопрос. Мои хорошие, мы взяли это откуда? С Америки? October, November, December?
А хтось може підказати їй, що июль і июнь – це не October, November і December? Що це взагалі з іншої опери? Що м, October і December – це взагалі переплутати складно. І там ніхто місяці не плутає.
Почему у нас не свои месяца? Почему мы, Россия, это главное звено мира?
А чиї у вас місяця, интересно?
Россия — это главное звено мира.
Звено мира.
Почему мы взяли месяца с Америки? Почему? А, я путаю июнь-июль, уверена, у всех такая проблема. Меня подруга пригласила на свадьбу пятого июня, я приехала пятого июля. И что меня никто не искал, это уже другой вопрос. Я уже поняла, что это подруга недалекого ума, потому что не искать меня на своей свадьбе, это уже такой <laughs> диссонанс, диссонанса, диссонанса.
Дисонанс, дисонанса, дисонанса, і це стає таким собі гаслом для того всього, щоб вкладалося в опис ситуації на рашці. Дисонанс, дисонанса, дисонанса. Июнь, июль, октябрь, дефем, December, вигадуємо нові місяці. Жінка путає, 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 переплутує абсолютно, і вона хизується цим. Отже, якщо зібрати все докупи, Бастрикін говорить «державна дура», Нілов запитує, чи були американці на місяці, ця плутає июнь і июль, і у неї дисонанс, дисонанс, дисонанса. І ми ще чогось хочемо від росіянців. Серйозно? Не буде це трендом наступного тижня, він залишається трендом наступних кількох років. Країна, яка змінила правила граматики для того, щоб підвищити рівень грамотності, ну, відколи кофе стало можна і он, і оно на російщині називати, суттєво виріс рівень грамотності. А оце ми будемо бачити. Росія найграмотніша і найбільш цитована нація, це вже точно. Кажуть, що багато читають, невідомо тільки того, чого. Ну, а ми знаємо чітко, чого читають. Читають розповідей пропагандистів, але у них не все так однозначно. І на другу позицію виривається російський пропагандист, який змінює свою ідеальну картинку світу на фронтах на те, що відбувається насправді.
<clears throat> Вспомним Президентства Трампа, то, собственно, до начала СВО основной массив санкций против России американских были введены именно при Дональде Трампе. Там у нас были скандалы и с отжатием нашей дипломатической собственности, и с сокращением дипкорпуса в Соединенных Штатах Америки и так далее, и так далее. То есть, в принципе, наши взаимоотношения с США при Трампе ухудшились как ни, ни при ком другом. Вот. Поэтому я не думаю, что стоит ждать какого-то изменения от американских выборов.
Це вони про що? Це вони про те, що стовідсотково буде дозвіл гатити зброєю вглиб Росії. Це вони про те, що міряють циркулями відстані до Москви і коли прогнозують в часі прилетить уже до них. А прилетить. Ну от ГУР, пороховий завод, Ростов, Тамбов, електростанції, проблеми зі світлом, з логістикою, з металургією. Час гатити по горілчаних заводах. Тоді вони точно вийдуть на мітинги і пікети. А у них там все дуже не дуже. Насправді фронти підгорають. Так, повзуча окупація за рахунок кількісного складу і співвідношення артилерії три до одного залишається реальністю нашої на фронтах. Спасибі армії кожному, кожній, хто стоїть, вгризається, вигризає, відстоює, лікує, рятує, вивозить, готує. Ох, дякую армії, без вас ми ніщо. І ми це знаємо. А вони, а вони потрапляють в ситуацію, коли наші стоять за свою землю, а вони за щось мусять лежати, лизати, стояти, бігти. Взагалі неважливо. Ладім Ладіміч. Наша чергова рубрика від тих, хто був е, м, впевнений у тому, що він за допомогою воєнщини кредит заплатить, а мусить розпрощатися з життям.
Тысяча девятого полка. Я Валетов Евгений, это мой брат Валетов Игорь. Вчера выходили на штурм Волчанска. Из штурма у нас ничего не получилось. Все получили ранения, кто-то убежал. Дальнейшую судьбу их я не знаю. Возможно, раненые, возможно, убитые. Нам с братом, мы с братом получили ранения. Вот все израненные смогли оказать сами себе первую помощь и выбраться в лес. Командир говорит, что завтра надо идти опять штурмовать это здание. Ну в как...
Так а що не так? Командир сказав, ідіть штурмуйте, кредити ж платити хочеться.
Ну в каком состоянии мы пойдем, если у нас все болит, мы все изранены, и у нас просто нету сил.
Бідоці.
Я обращаюсь К военной прокуратуре, президенту Российской Федерации. Вмешайтесь, пожалуйста, решите этот вопрос. Зачем отправлять вот таких вот людей, всех израненных, обессиленных, в бой? Это просто отправить на смерть.
Відповіді ваші, панове, зачем отправлять таких от людей? М, Коментарі, я буду вдячна, але найцікавіше, що вони таки отримали порцію сміливіну, почали записувати ці відео і навіть викладати їх в мережу. І так, е, буде такого більше. Вони робитимуть вигляд, що нічого не відбувається і нічого не змінюється. Ми збиратимемо це відео неодмінно. І так само будемо збирати свідчення того, що ненависть – це частина їхнього генного, модифікованого м, вигляду, скажімо так, клітинного рівня, якщо хочете. І ні, це не від місця народження, місця проживання і навіть національності, яка прописана була колись у паспортах. Це про те, чим вони живуть і дихають. Не знаю, чи воно набуте, чи вроджено, генна модифікація, а чи інфекційна хвороба. Хто його знає? Але те, що з них вилазить, ми маємо фіксувати і пам'ятати, регулярно собі пам'ятати. Бо нам так не жити, не хочеться і не дай Боже. Фіксуємо чергові свідчення для Гааги.
Повторяюсь еще раз, никакой эмпатии к Украине я не испытываю.
Це зрозуміло. Не зрозуміло, чому це на цьому потрібно щоразу наголошувати. Так, щоб сама не забула. Велике питання, то ще й з пам'яттю проблеми.
Испытываю. Когда кто-то начинает рассказывать о том, каким будет устройство Украины после нашей победы, хочу сказать, никаким. Вот Украина как государство в нынешнем ее виде должна перестать существовать целиком и полностью. Да, что-то мы себе возьмем, не знаю что. Ну, в любом случае больше, чем сейчас, да. Возьмем в губернии, а дальше решать. А дальше решать, что делать. Серая зона, буферная зона, неважно. Но никакой государственности там быть не должно.
Тримаю себе за рот зсередини і зовні для того, щоб Ютуб не знервувався і не написав чергову порцію, що ми їх бісимо, псуємо їм нервові клітки. Аби лексика була парламентською. Умовно кажучи, ви отримаєте комбінацію з трьох пальців в кращому разі. Дулі в ноздрюлю – це ідеальна версія, але так, щоб ці ноздрюлі розірвало аж до потилиці. Так, а чому б і ні? Ну, губернія від губи до губи, ну, зверху донизу, хай буде. А як же ж? Але що вони мелють, не існувати Україна, такого не буде. Забудьте, Україна була б до Рашки, є під час Рашки, ну і після теж буде.
Звісно, не так рашка скоро розпадеться, як нам хочеться, але розпадеться скоро, серйозно. Ну і тенденції наступного тижня. Отже, в Європі все погано, в Америці все погано і дуже зле. Причому погано все і в політичному сенсі, акцент на виборах буде, і в сенсі, як живуть люди. Ну, бо потрібно своїх проросійських гегемончиків маленьких протягувати в парламенти, до прикладу, або в уряди. Далі буде історія про те, що є два дружка. Перший Сі Цзіньпін, а другий Орбан, але поки не визначилися з конфігурацією. Конфігурація про те, що свої професіонали натягуються на голови русскому плебсу виключно для того, щоб переконати, що так, як вони живуть, краще бути не може і хай не сподіваються. Ну, не жили добре, не будуть і починати. Ну і так будуть розповідати про те, що на фронтах у них все прекрасно. Кожні двадцять захопленої метрів землі будуть розказувати, що вони двадцять тисяч. Нам прикро за кожен сантиметр відвоювати доведеться. Ну, але ми точно не поведемося ані на це ІПСО, ані, звісно, енергетика теж у них буде в топі. Ну, енергетика, як в Україні виробляють мільйон кіловатів, а нам не дають. Наступне – це історія про політику, що всі пересварилися. І третє – це про військових. Ніхто не хоче воювати, ніхто не вміє воювати і взагалі ніхто вже не воює. Звіримо наступного тижня годинники о цій самій порі, на цьому самому місці. Вам спасибі, що стоїте. І спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, аби Україна перемогла.